Всім привіт! Як бачите, в мене обновка. Мої всі новенькі волосинки відросли і нічого не залишалось, окрім як обстригти вже ті кілька довгих волосин, і вийшов чубчик. Ось така у мене обновка. <laughs> Хоча в мене того волосся не дуже багато, але все ж якісь зміни є. Сьогодні вранці була така ситуація, я хотіла би вам про неї розказати. Ми гуляли, і в нашому під'їзді заходив в наш під'їзд військовий, в якого була ампутована нога, і він був з протезом. Молодий хлопець. Ну і мої діти перший раз побачили хлопця з протезом, почали щось хіхікати, щось типу дядя на палочці, замість ноги паличка, хі-хі-ха-ха. Я, звичайно, їх шикнула на них, типу, помовчіть. Дома ми вже 100 раз про це говорили, але дитяча пам'ять дуже коротка пам'ять, і це потрібно оновлювати постійно, говорити про це, вчити. Дома я знову їм пояснила все, і мені стало якось так не по собі, раптом ця людина, почула, образилася, і потім в день я захотіла дуже вибачитися, і склались так обставини, мабуть, так дійсно треба було, що ми перетнулися знов. Я підійшла до нього, він був зі своїм хлопцем, побратимом, <laughs> бо вже, якийсь хлопець ще поруч був. Підійшла з дітьми, <clears throat> вибачилися за те, що вони там в силу свого віку і ще не зовсім освіченості сказали про такі речі. Він так мило посміхнувся, ніби каже, я не почув, все добре, все нормально. Я також подякувала йому за службу і взагалі побажала здоров'я йому і всього-всього найкращого. І завжди в мене, це таке було в мене не перший раз, але що я дякую військовому, але завжди думаєш, воно треба чи не треба, як правильно зробити, чи це не буде, типу, як додатковим болем, нагадуванням людині. Мій психолог, вона говорила, що дякувати треба, якщо ви бачите, що якби людина ніби як згідна йти на контакт, бо є всі різні, по людині інколи зрозуміло. Дякувати треба, якщо ви хочете подякувати, щось добре сказати. Завжди спрацьовує сором, і що ніби ти йдеш за масою, Типу, всі проходять повз, і я проходжу, що ж я зупинюсь тут і буду щось там говорити. Але я дуже все сприймаю боляче насправді, і коли я бачу, що таких молодих людей не тільки життя і здоров'я забирається, і не знаєш, що сказати в цій ситуації їм підтримуючого. Але, мабуть, це потрібно робити, бо якщо це не робити, вони тоді, напевно, не відчувають, що це комусь треба, що це цінується, це дуже цінується, це правда дуже цінується. Мені здається, що просто люди дуже соромляться, особливо в великих містах. У нас невелике місто, але дуже така зосередженість людей на одному невеличкому шматочку. І виходить, що багато людей, і всі один одного не знають, якби ніби чужій людині щось говорити, але треба. І з мене корона не впала, я там не провалилась крізь землю, і все зі мною стало нормально. І потім просто сам певний час переосмислюєш, що ти сказав, і, мабуть, та людина відчуває якусь реакцію, вона точно відчуває <laughs> на ті слова, які ви скажете. Тому треба говорити, дякувати. Молитись за наших хлопців, просити Бога допомоги їм, якогось, я не знаю, витривалості, сили, мужності, хитрості, здоров'я, захисту. Ось, і не бути осторонь, коли є такі люди біля нас, особливо ці таким, їм все життя потім мучитися, чи то без ноги, чи то без руки, чи то ще з якимось каліцтвом. Коротше, я хотіла це сказати, щоб ми всі пам'ятали, якою ціною наш спокій дається нам, і це непідйомна ціна. Мені ніхто ніколи не зможе відчути те, що відчувають вони. І віддячити, і подякувати ніхто і ніяк ніколи не зможе. Але хоча б цю маленьку краплинку <laughs> треба робити.
Знову принесла купу речей, мотлоху, так би мовити, без якого прекрасно жилося, але все рівно перенести треба.
Оце, друзі, я стільки привезла з собою, бачите, книжок цей раз. У мене їх дуже багацько. І це ще не все, тому що десь третина з усіх моїх книжок була російськомовна, тому що, ну, в Радянському Союзі тато мій вчився на літературному в Москві, і література, особливо така збірна, історична, вона вся російськомовна. І я її зберігала, але, мабуть, настав час з нею попрощатися. Як бачите, книг дуже багато, і як воно все в цей стелажик поміститься, я не уявляю. Ще частина там лежить, яку треба перевезти, ну, там маленька така, може, дві такі стопочки. Скільки тут книг у мене було? Приблизно 350. Ось, плюс є там журнали, як різні випуски, 94-98 рік, це такі випуски, ну, літературні. Для філолога воно важливо, цікаво, і рука не піднімається його викинути. Хоча я розумію, що не в цьому цінність. Зараз майже все є в інтернеті, але я не можу собі дозволити, як філологу, це все викинути. І я перевожу це все з Житомира, перевозила сюди до чоловіка. В чоловіка воно спочатку зберігалося, ну, в батьківському житлі, потім вже в нашому. Ось, і я його вожу всюди з собою. І насправді так це все нелегко, тому що багато хто психує, викидає і якось не морочить голову собі. Я ж цю бібліотеку якби перевожу, частина моєї сестри. Ось, і хочу сказати, що я її доповнюю, бо я маю вже таку власну сформовану бібліотечку, потім я окремо ці книги виставлю і покажу улюблені свої колись там в майбутньому відео, тому що є речі, які потрібно читати, бо це дуже-дуже цікаво, сучасно, актуально, захоплююче. Хоча я дуже мало, як на мене, читаю, бо <laughs> порівняно з дівчатками, які дійсно читають, повірте, в мене є знайома. До речі, я відкривала дружню картку на її великий збір і показувала цей збір тут в Ютубі теж. І ось вона теж філолог, вчилася зі мною в одному університеті в Житомирському. Ось, і вона дійсно багато читає, вона ось так щодня читає і там за місяць може прочитати 20-30 книг. Ну, тобто людина дійсно, <laughs> як філолог, читає багато. Порівняно з нею я взагалі краплинку в морі читаю. Читала раніше більше, зараз взагалі майже не читаю, але є улюблені автори, улюблені твори, які я не готова поки що викидати, навіть прочитавши їх уже всі від А до Я навіть по кілька разів. Є література російських авторів, мушу сказати, що такі там як Булгаков, Цвітаєва і різні збірники їхніх авторів. Вони в мене цілими серіями, знаєте, як колись така прям серія книг виходила, томи. Ось, і вони є в мене. Я колись по Булгакову писала курсову роботу по зарубіжній літературі в університеті. І теж ніби це такі важливі книжки, бо це колекційні типу і все. Але в мене є принцип, що я не хочу, щоб мене щось пов'язувало з країною-агресором. І хоча це історія, і в історії ці автори можуть бути і навіть недотичними до сучасної війни, але я не хочу. Якщо треба буде, ми знаємо, де шукати, є бібліотеки, але вдома я не хочу це зберігати. Можливо, я не права, але в мене такий принцип. Ну, в мене і місця, власне, немає, <laughs> хоча б з цього принципу, тут хоча б україномовну літературу. Я ще це все буду перебирати, бо тут є таке, що в мене там 150 примірників, ну, наприклад, там житомирські автори видавали якісь оповідання, твори дитячі, в мене їх там по 20 примірників є, моя книжка вон там лежить, така там чи перша, чи друга, я вже її не пам'ятаю, яка. Це мої вірші, там, татові є, звичайно, це таке, що хочеться залишити, але його настільки багацько в мене, ось таких у мене книжечок, мабуть, ще два ящика вдома лежить. Я просто їх переношу з місця на місце і насправді не знаю, що з ними робити. До речі, хто хоче від мене книгу безкоштовно, я можу подарувати, лише оплатите доставку Укрпоштою або Новою поштою, я вам можу вислати. У мене є ось ця книга моя і ще один примірник. Я вам трошечки пізніше покажу, тому що зараз я не бачу його так швидко. У мене є просто, є дуже багато, і я вже всі можливі бібліотеки позаносила. Кому цікаво, хто цікавиться поезією, це така юнацька поезія, можу вам надіслати. Ну, а я приступаю до прибирання, до складання, і в мене на це все є десь хвилин 45, тому що далі в мене сесія з психологом, 2 тижні ми не бачились, я не готова пропускати, в мене так накопичилось стресу.
Хочеться це все обговорити, тому я вимикаюсь, складаю. Ну, а вам гарного дня! Так, ось результат моєї роботи. Я вважаю, що дуже класно вийшло. В два ряда складала. У мене там є книги, які такі, ну, тонесенькі, я їх туди подалі, або ті, що різноформатні. Ну і старалась за кольорами скласти, щоб воно не вибивалось якось так. Як вам так? Така система, <laughs> напевно, дивна, тому що трошки впереміжку старі книжки і нові, але переважно там, де все бежеве, то все майже старі книги, а тут уже більш нові, ну, як бачите, кольорові. Ось, і я здивована, бо дивіться, скільки ще місця, вау-вау-вау, <laughs> можна докуповувати. І це в два ряди, ну, увага, два ряди книг лишилось, ну, тобто ще є місце, ще фактично на ряд, ну, в три ряди, звичайно, це вже занадто. Можна було б в один, але тоді вони б дуже глибоко були. Але, в принципі, можна було б декор поставити. Хоча, мені здається, тут декор тут не треба. Ну і там зверху теж високі такі книжки. Словом, я задоволена, швиденько справилась. Хух. Ну, в принципі, десь ще дві полиці б зайняла російська література, тому якби я все перевозила сюди, то, мабуть, би, ну, було б повністю впритик, одна, можливо, поличка лишилася би. Ось, ну, і добре. На пустих полицях я якось спробую організувати фотографії, тому що вони всі тут в різних альбомах, можливо, якийсь органайзер чи коробку куплю, і якраз буде все зайняте.
Ну і, звичайно, діти побачили фотоальбоми і почали їх розглядати. Я і сама вже забула, що у нас такі були. Це такий є грамофон сайт, і на ньому можна самостійно зробити книги з фотографій. Я свого часу дуже гарні їх робила, ще одну на подарунок, тобто в мене їх 5, і думаю, що давненько вже не робила, нічого про Ореста взагалі нема, тому, можливо, сформую ще одну книжечку. На той час вони були дуже дешеві, по 150 гривень, це роки 4-5 назад. Зараз, напевно, ціна інша, але я не думаю, що висока, тому що на цьому сайті можна було дуже бюджетно такі книжечки сформувати. І знову ж таки, там є різні такі формати, можна вибрати різні малюнки, різні вставки, ну, надписи різними мовами, кольорами. Як і готові вже є, так і можна власноруч створити. Залишу вам ще раз посилання на цей сайт в описі під цим відео. І кілька вам <laughs> фотографій, колись у нас такий песик був. Ось, ну і дитячі фотки. Дуже люблю ті переглядати фотографії. У нас тут були такі домашні фотосесії і на різноманітні там маленькі ювілейчики фотографувала діток, і себе, звичайно. І ось такі маю згадки.
Ходили ми по продукти, а в продуктовій лавці у нас чомусь <laughs> стали продавати квіти. І вони такі всі красиві, так захотілося якихось маргариток чи петуній посадити під вікном. Можливо, і куплю. Поки що в мене немає горщиків та земельного субстрату, аби посадити. Ну і знімала всю весняну красу, якось так швидко все наступило і позеленіло, вже й каштани фактично розпускаються. Дуже гарно і зелено, весна дійсно нас радує. І в сусідньому будинку у нас ось в дворі така красива сакура. Там же і магнолії були, які ви бачили в минулому відео, то навіть не довелося їздити в сад Гришка ботанічний, там, де дуже багато красивих посадок, дерев квітують навесні. Хто знає з киян, ми колись з чоловіком кілька разів їздили і почали пригадувати, що вже так давно не були ніде в Києві. Я, мабуть, уже, ну так, без малого років два, мабуть. А якось в школі нам задали приготувати поробку на предмет «Я досліджую світ», і в дітей тема птахи, тому ми з сином конструюємо не то лелеку, не то журавля. Чомусь захотіли саме цього птаха і робимо його з паперу, <laughs> з картону, з туалетного паперу. І ось такий птах у нас вийшов. Сподіваюсь, сину сподобалось, тому що він дуже багато робив, все вирізав, я гарячим пістолетом клеїла. Ще зробили таке гніздечко, неначе лелека повернулась в своє гніздечко в Україну, тому ще й серденька з кольорами українського прапора. Ну, а зараз хочу показати вам подарунок від бренду Mediceuticals. Він побачив мій огляд і вирішив порадувати мене, ще й так співпало до дня народження, ось таким чудовим подарунком. Це маска, відновлююча маска для волосся. Підходить вона навіть для хімічно завитого волосся. Солодкий подаруночок та брошура, в якій можна знайти детальну інформацію про різні засоби по догляду за волоссям. Я вже розповідала, що борюся з випадінням, а також надмірною забрудненістю шкіри голови. Це було виявлено на прийомі у трихолога, і я була дуже здивована, адже мені здавалося, що я очищую достатньо шкіру голови, але, на жаль, ні. І мені порадили саме ось таку лінійку засобів Mediceuticals, очищуючий засіб з цим оранжевим носиком показувала вам уже, шампунь, кондиціонер і засіб для росту, різноманітні такі доглядові там є складники, вони допомагають нашому волоссю рости швидше і здоровіше. І подарували мені ось цю масочку, потрібно її нанести на 3-5 хвилин, уже на підсушене після миття волосся, вичекати і змити. Я дуже вдячна і вам далі покажу ефект від цієї маски, а також розповідатиму про те, взагалі, як я почуваюсь після цієї доглядової лінійки. Хочу сказати, що використовую вже всі засоби десь цілий місяць, і один засіб в мене вже майже закінчується. Ось цей з оранжевою кришечкою – це саме очищуюча така рідина. Наноситься вона на шкіру голови, залишаєте на 3 хвилинки, вона піднімає весь бруд, жир, себум. І потім наносите одразу на верх шампунь, залишаєте десь на 3-5 хвилин, скільки можете, я приблизно 3 хвилини очікую, змиваєте. Далі наносите кондиціонер одразу на корені, воно не обтяжує, гарно потім розчісується волосся, і вже після цих трьох засобів неймовірно чиста шкіра голови. А останнім засобом вже на висушене волосся на корені я наношу ось цей засіб спрей, він іде для росту, стимуляції, тут багато поживних речовин. І сьогодні випробовувала масочку. Чесно, я дуже вражена, вона неймовірно пахне, має такий охолоджуючий ефект і гарну текстуру волосся, неначе після салону, м'яке розсипчате, далі покажу вам. Дякую Mediceuticals, і дійсно це від душі щира рекомендація, засоби дуже гарні, і порада від мого трихолога була саме на них. Тому думаю, що ті, хто спробує, можете залишити також свої відгуки, або хто вже користувався. Ну і переходимо до моїх доглядових процедур. Зазвичай ось цей очищуючий засіб потрібно Наносити двічі на тиждень, і в мене миття виходить 3 рази на тиждень, тому один раз я пропускаю. Наносимо і очікуємо приблизно 2-3 хвилини, щоб все там, що в нас є брудненьке, піднялося і його легше було вимити. Чому це важливо очищувати шкіру голови? Тому що, як мені сказав трихолог, у мене така була проблема, що волосинки ростуть не по 2-3, як вони повинні рости з однієї точки росту, а по одній волосинці. А все це через недоочищену шкіру голови. Тому дуже важливо слідкувати, щоб повністю всі засоби вимивалися, скрабувати. Далі наносимо всі наші засоби і вичікуємо теж по кілька хвилин, сушимо волосся. І ось такий результат маю після всіх-всіх засобів Mediceuticals. Волосся розсипчате, хоч у мене його і не так багато, але неймовірно воно розсипчате, має об'єм, гарно розчісується, легке. І мені дійсно подобається ефект. Сподіваюсь, ще й буде відростати. Зараз у мене закінчилася фаза випадіння, починають відростати маленькі волосинки, і трихолог це підтвердив. Була проблема з жирністю і неочищеністю шкіри голови, тож я очікую, що після цих засобів вже ця проблема зникне, і на наступному візиті в трихолога ми побачимо кращу картину. Також була проблемка з тим, що зазвичай волосся росте пучками по 2-3 волосинки з однієї точки росту, а в мене було по одній, і, ймовірно, це також було пов'язано з тим, що недоочищена була шкіра голови. Тому я думаю, що зараз цієї проблеми вже не буде, адже використовую спеціальні очищуючі засоби, які я вам показала. Ну а зараз експеримент. <laughs> Я буду наносити макіяж вперше за 2 роки. У мене косметичка в минулому році оновлювалася, але не купила я нічого нового, буду користуватись тим, що є. І найважливіше це те, що я не робила цього 2 роки. 2 роки в минулому році я купувала засоби, бо думала, що буду щось фарбувати, але не фарбувала, немає настрою, не було потреби і, я б сказала, не було бажання. А сьогодні мій день народження, 17 квітня, мені 31 рік, і я вирішила <laughs> для фотографії нанести макіяж. Ми не святкуємо сьогодні, мої родичі приїдуть до мене в гості в суботу, і тому я поки що <laughs> так просто день вдома проводжу з сім'єю разом, можливо, тортик вийдемо, купимо. Ось, ну а такі сімейні якісь Невеличкі посиділки у нас будуть саме в суботу. Приїде мій тато, також свекри, сестричка, тому я сподіваюся, що ми гарно проведемо час. Я люблю зустрічатися, але не люблю свій день народження. Якось так швидко пролетіли роки, ось тільки-тільки я закінчувала університет і вже майже 10 років разом з чоловіком, 9, в цьому році 9 років, як ми разом. Ось, і я дуже чітко пам'ятаю, коли мені було 21, і, здається, за ті 10 років нічого не змінилося. Така сама я, мені здається, що ні зовні, ні внутрішньо я не змінилась. Єдине, додалося трошки більше вміння чути себе, розуміти себе, також розуміти, що ти хочеш, і не ходити, знаєте, різними шляхами, а йти саме до того, чого ти хочеш, і висловлюватись прямо. Це дуже важливо, бо в юності намагаєшся вгодити всім, окрім себе, втрачаєш себе і робиш багато помилок. Тому зараз плюсом зрілості, дорослості є те, що ми знаємо самі себе і менше допускаємо помилок. Вони є, звичайно, і певні прийняті рішення довго обдумуєш і потім 100 разів сумніваєшся, мабуть, це в кожної людини так, у мене це дуже явно видно. Але все ж думаю, що з роками людина мудрішає, і вік – це такий плюс, бо мудрість з'являється з віком. Пам'ятаю, коли моїй старшій сестрі, старша на 11 років, вона мене, було 27, і мені було на той час там 16, здається, і ми з сестрою намалювали їй плакат, і я тоді думала, боже, де це ті 27 років? Це вже така, ну, нехай не старість, але я думала, що це десь так далеко, ще до того ого-го. І я дуже чітко пам'ятаю свої 16 років, і я в шоці, як цей час швидко минув, скільки багато подій сталося за цей час. Тобто час дійсно настільки швидкоплинний, не встигаєш кліпнути очима, ось уже сину 7 років буде літом, дочці 5 і найменшому 2 роки буде, уже 9 років в шлюбі, 9 років живу в іншому місті і зовсім не очікувала, що так швидко це все пролетить весь цей час. Тобто я думала, що він буде тягнутися довше. А особливо останні 2 роки це неймовірна швидкість, і я б сказала, що ці роки пролетіли, я навіть не те, що так швидко, ці роки пролетіли неначе повз, тому що ми жили іншими подіями і досі живемо іншими подіями, важливими для всієї України. І не можна стояти осторонь, тому ці 2 роки взагалі неначе вирвані <laughs> в кожного життя. Я навіть прочитала десь такий жарт, що не враховуйте до моїх років ці роки, бо вони На жаль, вирвані у нас. І ще невідомо, скільки таких вирваних років буде попереду. Але кожного дня шукаєш позитив у своїх дітях, молишся і думаєш про щось хороше, все рівно мрієш, як-не-як, десь там закрадається віра, і ти ту віру лелієш, вирощуєш, і я сподіваюся, у кожного з вас так. І ось сьогодні нанесла цей макіяж і пригадувала, коли я вчилась в університеті, щодня фарбувалася, у мене таки була поставлена рука, я дуже любила це діло, і мені здається, навіть виглядала трошки старше на той час, аніж я виглядаю зараз. Ну, звичайно, що макіяж додавав років, мабуть. Ось, і зараз це все так неважливо для мене з однієї сторони, з іншого боку, вже розумієш, що ти можеш в будь-який момент собі дозволити бути собою, і це класно, це дійсно класно. Тому я вдячна Богу за все, що в мене є, за моїх дітей, за мою сім'ю, чоловіка, за добробут, який ми маємо, за країну, яку ми маємо і, сподіваюсь, матимемо. Ось, і зустрічаю свій 31-й рік і переходимо в 32-й. <laughs> Сподіваюся, за рік будемо всі в тому ж складі. Це головний для мене подарунок. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Якщо маєте бажання підтримати мій канал, підпишіться і поставте лайк цьому відео. Буду вдячна і дякую наперед за всі ваші побажання. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі!